Зцілення понад сотні недугів та станів. Це максимально коротка рецензія на відновлення у санаторно-курортних закладах Закарпаття. Але, безперечно, на мапі України вони виділяються не лише потужною лікувальною базою, а й особливими і дуже різними локаціями, в яких розташовані. От вчора ми релаксували на рівнині, а сьогодні поміж гір в долині Боржави, в обіймах лісу і дуже корисних фітонцидів. Власне, своїм розташуванням він і вабить любителів теренкурів, нордичної ходьби і лікувальної фізкультури. Ще пак, тренування тут можна проводити уже на розлогому парковому подвір'ї. Але для тих, хто любить тепло, всередині ціла оздоровча фортеця. До речі, дуже гостинна до наших оборонців. І за це велетенський плюс та щира подяка. Ну, роздивимось. Боржава і теплиця – санаторії брати, тому лікувальна база тут схожа і крокує в ногу з тенденціями оздоровлення. Кінезіотерапія, лікувальні гімнастичні руханки, аби набрати форму і рухатись вільно. Новітні пароструменеві інгаляції, аби при цьому глибоко і здорово дихалось. І, звичайно, мінеральні водні процедури. Про користь мінеральної води людство дізналось дуже давно. Ще з періоду давньої Греції і Риму лишилось купа свідчень. Таких санаторіїв тоді, певна річ, не було, але жерці у храмах реально лікували людей мінералкою. Тоді її називали даром з небес. Десь так і є, бо мінерали у цій воді формувалися паралельно із нашою планетою. Кушницькі води сприяють поліпшенню роботи кишково-шлункової системи. Олегівська, як на мене, найсмачніша, насичена кремнієм і, окрім лікування, омолоджує. А ще у цьому бюветі подається ексклюзивна. Та ви, певно, чули про Боржавську. У бальнеологічному сенсі вона містить таку собі золоту пропорцію мінералів і баланс макро- та мікроелементів. Все це, авжеж, корисно впливає на організм, але при правильному вживанні.
Пані Сніжана, ми всі звикли, звичайно, до мінеральної води в пляшках, але от стосовно тої, яка подається в бюветі на курортах, то я її особисто сприймаю як ліки. І в Боржаві ж не один вид мінеральної води, і, певно, не можна її змішати в один коктейль.
Вони всі відрізняються за своїм хімічним складом, і відповідно до цього у кожної води є свої покази і протипокази до прийому в залежності від основного, а також супутніх захворювань. Вода боржавська, скважина якої знаходиться безпосередньо на території санаторію Боржава, за хімічним складом це є борна, гідрокарбонатна кальцієво-натрієва вода. Вона показана частково при захворюваннях шлунково-кишкового тракту, це є захворювання гепатобіліарної системи, захворювання шлунково-кишкового тракту, так само холецистити, панкреатити, дискінезії жовчних шляхів. Вона має хорошу таку протизапальну, заспокійливу дію, вона дуже добре впливає на слизову оболонку шлунково-кишкового тракту, а також вона показана при захворюваннях сечовидільної системи.
До речі, насичення мінералами тут, як то кажуть, всебічне і рекомендовано як внутрішньо, так і зовні. Гідромасаж у мінеральній ванні – ефект три в одному. Насичення корисними сполуками без пігулок, масаж, про який давно мріяли м'язи. А якщо будуть задоволені рецептори шкіри, будете задоволені й ви. І це ще не всі розваги на сьогодні. Енергетика дика. На кінному дворі саме відточують елементи шоу тутешнього кінного театру. Безумовно, Боржава має чималий штат дуже різних фахівців і реабілітологів, але ці мені наймиліші. Окрім жартів, вони теж в команді санаторію і поза тренуваннями складних трюків приймають на сеанси іпотерапії. Направду, це вражаюча довіра і єдність між конем та пацієнтом. Так замилувалась, що ледве встигла на вечерю. До слова, санаторне харчування взагалі окрема тема. Ніби й дієтично, але в реальності навряд чи вам вдасться тут схуднути. Загалом же здається, ніби на курорті, але вільного часу тут просто немає. Весь, який мали би зайняти зайві думки, розписаний на процедури.
Це цікава і дуже приємна процедура. Ніби я сиджу у велетенській чашці трав'яного чаю. Хоча насправді так і є, бо всі ці трави у моїй аромаванні дбайливо зібрані працівниками санаторію на тутешніх полонинах, висушені. І все це неймовірно ефективно при нервовому виснаженні, знесиленні і просто ідеальне завершення дня.